Треба бути обережним, кому що розповідати. Ось, тому що є люди, яким ніколи і нічого не можна розповідати. Але все-таки е, певний рівень відкритості має бути і, і рівень чесності. Біблія каже, що шлюб має бути чесний. Якщо ми будуємо стосунки, це має бути чесно, це має бути по-справжньому. Тобто я не маю щось приховувати. І друге, якщо у вас дійсно є якісь проблеми зі здоров'ям, з минулим і так далі, не обов'язково розказувати всі подробиці, але на певному етапі, скажімо так, в тоді, коли людина конкретно вже робить, скажімо, сигнали якісь до того, що от, да, да, коли діло йде до весілля, а не просто е, зустрічання три роки, ми просто зустрічаємося.
Ну, до весілля рухається вже.
Конкретно він, він чи вона, да, там вже в кого як <laughs> вийшло, йде діло до весілля, ось тут ви маєте е, конкретно вже проговорити ключові питання.
Угу.
Буває таке, що, наприклад, дівчина не може завагітніти. А, ну, бо чоловік, скоріше за все, про це не знає, а жінка, якщо вона обстежується у, у, у лікарів, то вона може знати, що в неї якісь проблеми зі здоров'ям. І добре було би сказати про це.
Угу.
Ось. Тому що, ну, інакше це егоїстично входити в шлюб, не сказавши, знаючи, не сказавши. Буває так, що не знали, окей, вже це вже їхній вибір, живуть далі. Але якщо я знав, але приховував, це біда. І тут стосується різних питань, хвороб, минулих, наприклад, що стосується чоловіків часто, фінансові борги. Про це треба сказати.
Угу.
Не так, що одружилися, а виявляється, у нього там три мільйона боргу, і він тепер, тепер ще й тьоща з тестем <laughs> мають хату продати, щоб зятя витягнути. Ну, це, це нечесно, це лукавство. Тому варто говорити, але треба думати, кому, що, на якому етапі говорити. Не треба вивалювати на, перший, на першому побаченні все. Знаєш, так.
Угу.
Коротше, так. <laughs> І такий е, сувій достає.
Список.
Да, да.